Я зараз хочу звернутися до всіх присутніх на цьому мероприятті, тому що я пройшла не один курс. І я точно знаю, що кожна така подія, вона дійсно дає дуже багато зв'язку з іншими людьми, з іншими напрямками. І не так давно я була на тренінгу, де нам сказали: поставте собі задачу, для чого ви ходите? Не просто ходити, а для чого? І от я своїй колежанці, з якою ми також навчалися на курсах, я їй сказала: прийдіть додому і напишіть чоловікам 100 різних ідей, які б ви могли воплотити в своєму житті. І це важливо, навіть якщо сьогодні для вас це здається неможливим. Я знаю по собі, тому що все те, що я навчаюсь, вони якимось чином через якийсь час мені знадобляться ці знання. Тому дуже дякую організаторам, дуже дякую нашому чудовому місту, бо сюди ходиш як додому. І я думаю, що всі скажуть, це так і є. В університеті дуже чудова атмосфера, яку створили, ну, в першу чергу і керівники, і в першу чергу, і в другий, от наші ментори, ментори-наставники, які мають терпіння відповідати на всі мої питання. Тому дуже всім дякую і всім бажаю натхнення, щоб ваші мрії обов'язково збувалися, і всім нам скорішого миру на рідній землі.
Те, що є змога отримати більш широкий спектр знань за безкоштовно. Це дуже важливо, коли ти шукаєш в інтернеті, в якихось ресурсах, в усьому прагнеш до самоосвіти вже в дорослому віці, коли навчання на протязі життя, і коли є така маленька підтримочка, яка допомагає розширити горизонти і глянути по-іншому. Це дуже важливо. Дякую за вашу роботу.
Інтересно. Те, що ми шукаємо в інтернеті, це одне. Ну, от як, наприклад, приходить Світлана Сергіївна і живою мовою, про живий досвід. Оце все розкаже. Інтернет блекне.
Все.
Що дякую.
Дякуємо вам.
Викладачів, які закохані у свою справу, які досвідчені, які надихають і змінюють наш погляд на сферу гостинності взагалі. І я дуже вдячна пані Світлані, і іншій пані Світлані, і пану Денису. Да, дуже вдячна, бо це якийсь інший світ, який нас просто надихає на життя і на те, щоб бути гостинними завжди. Дякую.
Дякую.
Подякувати викладачам і хочу подякувати своєму улюбленому ПУЕТ за те, що ви взагалі надаєте таку можливість нам всім з різних міст зібратись тут і розвиватися. Насправді, тому що ми всі могли б сумувати, да, там, а у нас є можливість рухатись вперед, і ми один одного насправді тут підтримуємо. Я щиро, реально і щиро вдячна всім людям, бо я полтавчанка, хто тут не з Полтави, бо ви реально вчите рухатись вперед, ви своїм прикладом показуєте, що це можливо. І тут прям, ну, навіть соромно вже сумувати. Блін, думаєш, ну якщо ви можете, ну куди ж вже ви молодці, низький уклін педагогам, своєму, я ж кажу, улюбленому ПУЕТ, і всім вам дякую.
RapidSkills! Супер!